Перший всеукраїнський турнір з функціонального багатоборства відбувся у Центральному спортивному клубі Збройних сил України у Києві.
Организовала функциональная, Федерация функционального многоборья Украины с целью популяризации этого вида направления, с целью потом дальнейшего признания этого направления видом спорта.
Турнір приурочено до двадцять п'ятої річниці Збройних сил України. Серед учасників – представники усіх видів військ та збірні команди вищих військових навчальних закладів.
Кросфіт – це комплекс вправ, які виконуються з високою інтенсивністю, яка дозволяє в короткий час підготувати військовослужбовців, розвинути їх силу, витривалість. Також в цих змаганнях приймає участь команда «Ігри героїв». Це військовослужбовці, які отримали поранення і стали інвалідами під час захисту батьківщини на сході країни в зоні АТО.
Проте для всіх однакові комплекси вправ, однакові умови та суддівство.
Эти ребята меня настолько мотивируют, что я, я не знаю, когда у меня опускаются руки, э, я не знаю, что мне делать. Вы знаете, я просто вспоминаю этих ребят, которые без двух ног гребет так, как я, как я, как я не могу гребсти, понимаете? Как я не могу грести. Поэтому для меня они вызывают восторг.
Змагання складалися з трьох комплексів вправ, які учасники виконували естафетою або командно.
Все соперники, все хороши. Э, Каждый имеет шанс, э, э, потому что комплексы настолько разнообразны, что просто иногда не успеваешь даже смотреть, как турнирная таблица меняется. Хотя комплексов всего лишь три. Э, Всем соперникам хочу сказать спасибо.
Враження просто чудові. У нас кросфіт розвивається як нова дисципліна в Збройних силах України. Я серйозно займаюся плаванням, е, велосипедним спортом, триатлоном взагалі. Біг, велоспорт, плавання. Ось це три складові. А кросфіт для мене це як більш таке загальнофізичний розвиток. Він для загальної підтримки форми.
У запеклій боротьбі перемогу здобули десантники сімдесят дев'ятої бригади.
Дух захватывает просто. Э, Ребята, многих ребят я знаю, многие ребята принимали участие в антитеррористической операции. Они э, мало того, что активно, да, участвуют в антитеррористической операции, но они и участвуют в таких э, тяжелых, тяжелых, физически тяжелых и морально тяжелых соревнованиях, потому что каждое соревнование — это подготовка, подготовка морально, подготовка физически.
Ірина Монастирська, Олексій Чубашев, Євген Роженюк, Військове телебачення.